А бородатый Черномор, лукоморский первый вор, он давно любил успер, он хитер. Ловко пользуется тать тем, что может он летать. Зазеваешься, он хватит текать. Ты уймись, уймись, тоска, у меня в груди, это только присказка, сказка впереди.
Слава Україні!
Героям слава!
Як ви зрозуміли, сьогодні у нас відео з серії «Вай, вай, вай! Яку ми країну втратили!» Ось поезія Володимира Семеновича Висоцького може бути енциклопедією життя Радянського Союзу у сімдесятих роках. Якраз період застоя, це якраз взірцевий період, коли сформувався саме отой совітський чоловік, за яким так плачуть сучасні адепти Радянського Союзу. А характерною рисою цього періоду було змінення акцентів. Якщо раніше пріоритетом була побудова комунізму, то тепер правило стало таке: жити треба зараз і сьогодні, і дбати про свій особистий добробут.
Е, хоч офіційно співали «Думай раньше о родине, а потом о себе».
Хоча правилом тодішнього життя було, в принципі, скільки держави не кради, свого все одно не вернеш. І ще одне. Все навколо колгоспне, все навколо є.
Все навколо моє. Е, сьогоднішні українські можновладці якраз тоді і сформувалися.
Як ви зрозуміли, шановні глядачі, ми будемо говорити про злодіїв. Хоча в радянський час було введено спеціальне навіть слово е, несуни. Це люди, які несли з роботи все, що тільки хто міг. І це явище офіційно навіть не дуже засуджувалось ні державою, а вже і суспільною мораллю і поготів.
Тим паче.
Ось так сформувався той тип людини, який сьогодні, в цю секунду, добиває нашу Україну. А для того, щоб розмова наша була схожа все ж таки на детектив, ми запросили нашого детектива Джона Фродстера.
Ну що ж, е, почитаємо, як колись казали, кореспондентів з місця.
Ну, в принципі, спочатку з власного досвіду. От, скажи но, Джон Фродстер, ти кукурузу в колгоспі тирив чи ні?
Ну, не тільки кукурудзу. Що, що не так лежало, як нас казали, то і тирив, вибачте.
Е, я ж виріс в селі, а там не тільки ж кукурудза. Приходилось тирити все, що не так лежало.
Ну, я працював на заводі ВЗРТ, то е, робили ми кріпеж, а в магазинах тоді ж нічого ж не було, це реально. І е, ну, кілька жмень я все-таки е, виніс гайок і шурупів, болтів. Потім в дев'яності роки, ну, страшенно е, жалкував про те, що не виніс набагато, бі, набагато більше, хоча б щось лишилося б тоді для цього. А стосовно сільського господарства, то я ж сільський вчитель, і з дітьми ми, починаючи з вересня, практично весь час були на полях, на полях, то нормальні вчителі, не просто ходили за дітьми приглядати, а лише й, крім зошитів, ще що-небудь.
Торбина, торбина була якась да, да.
Морквину <laughs> чи бурячок. Тим паче, що е, наші ж працювали вчителі з міста. От, mm. тож не на базар потім йти.
Ні, то це себе не поважати, бути на полі з дітьми, а потім йти купувати той бурячок, я не знаю. Справа в тому, що у нас теж були такі походи, я сам виріс в селі, то десь починаючи з середини вересня, ну не з самого початку, десь ми починали, ну може не з середини, якийсь там тиждень, і ми починали допомагати рідному колгоспові збирати врожай. Картоплю збирали, потім буряк нас брали збирати буряк, потім кукурудзу ми допомагали збирати. Ну і, в принципі, все, що збиралось, те, те й малося. Тридцать три богатыря порешили, что зазря
Берегли они царя
и моря. Каждый взял себе надел, кур завел и в нем сидел, охраняя свой надел и не удел. Ты уймись, уймись, тоска у меня в груди, это только присказка, сказка впереди. А я так думаю, ми своє брали. Де тато? Де тато? З братом красти поїхали. Не взяти з ферми, де всього валом. Ну, мішечок там. Ну, це треба, я не знаю, або лохом бути, або ще гірше, не буду говорити. З таким, скажімо, дерев'яним вихованням відразу отримували жорстоке навіювання з путівкою в далеку сексуальну подорож.
До речі, тягли всі. І білоруси, і українці, і німці, і мусульмани, і християни. Ну і правильно робили. Тут одна ремарка. Заборонялося продавати те, що взяв з ферми.
Да, да. Ну, а чого ж не взяти? Що не взяв, то все одно в місто відвезуть та продадуть. То краще взяти його, чи ж?
Але правило було таке, от скільки тягни, скільки руки <laughs> несуть. А якщо ти з машиною вже під'їхав чи з возом, то це вже не комільфо.
Не комільфо, да. Хоча й такі моменти були. Скажу чесно, що й такі були. Що це за віз, якщо там на дні того воза не лежить зо два мішечки дрібненько розсипаного зерна? А дядько їде додому, тоді взагалі не знати чого. Чи він отримає там якусь чарку горілки, якщо він приїде з таким возом додому. Ну, але комбайнери вони теж знали. Да. Комбайнери знали, за що пил ковтають, тому що у них були свої там моменти. От. І вони, наприклад, там, де поливна ділянка, вирощували кормові трави, то там на тих травах все село паслося. Теля з ферми, ну, стирити це вже таке, тут можуть і посадити. А літрів п'ять молока там прихопити щось, якогось мішаного піввідра для кабанчика домашнього. Чого це його не взяти? Як воно ось лежить. <laughs>
О, до речі, мій товариш Сергій, на жаль, покійний, то він же потім, це вже у фермера він працював, то розповідав, як він солярку зливав з комбайна, але ж фермер е, з посадки слідкував, то він брав півторашку, прив'язував до ноги і йшов так е, до криниці, до криниці.
Угу. Слідкував, да.
А там же в нього в певному місці друга, друга півторашка стояла його на обмін, на обмін.
Угу. Закопано. Переливати.
О, до, а в Криму, коли ми приїхали в село, треба було заправити машину, то дітки гралися на вигоні, питають, а де тут солярки взяти? Вона каже, отако, тут хати нема, там дві хати, а в третій то ви візьмете.
Да. Ну, у мене була сусідка, це теж історія абсолютно реальна.
Да, так.
Іде сусідка з роботи, вона працювала на свинофермі. От, іде сусідка з роботи, мама в цей час щось готує вечеряти. І вона каже: Наталко, в тебе там є щось? Вона каже, так пізно йду. Щось би з'їла, бо, каже, навіть наготувати нічого не встигла. Мама каже, то за Ніна звали. Заходить ця тітка Ніна, от, а на ній така гапка була, осінь. І вона каже, ну добре, раз ти така, що мене й покормила, навіть чарчину вона там випила. Каже, мама, а в неї був пошитий такий вузенький мішок, як пояс. І в той мішок влазило рівненько відро. І мама каже, не, мама каже, щось таке, ну неси відро, зараз побачиш. Знімає з одного боку шворочку раз, і відро зерна є. А йде людина, руки вільні, просто підшитий цей мішечок. І така гапка вільна, хто тебе буде щупати, що ти там йдеш? Додому людина йде. Да? Це реальна теж історія.
А, ну, а отут е, таке от, е, приїхав в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році е, мужик з дружиною до тестя і тещі у село і здивувався, що практично в усіх будинків дахи були пофарбовані До речі, навіть якщо покриті шифером, і паркани під вікнами теж пофарбовані, але чомусь колірна гама була обмежена двома кольорами – помаранчевим та бірюзово-блакитним. От думаю, який колгосп багатий виписав вже ж для всіх фарби.
Фарби, да, да.
О, скільки ж це добу, оце голова колгоспу який. Виявлялося все дуже просто, тому що за кілька годин від цього села е, був Волгоградський тракторний завод. А на цьому заводі випускали гусеничні Д Т сімдесят п'ять, і от розфарбовка була, колір був точно такий, як тут такий паркан.
Так склалось якось.
Да, якось випадково так склалося.
Така випадковість, да.
Да.
Е, такий набагато приємніший приклад. Поїхали заводським відділом картоплю в колгоспі збирати. Ну, характерна ознака брежневських років.
О, хто не, хто не їздив на картоплю?
То не бу, як це? Професора, доценти, нікого нічого не турбувало.
О, Висоцького пісню пам'ятаю.
Висоцького є пісня, да. От, по...
Его э, картошку все мы уважаем, когда сальцо ее намять.
Да, сальцо її намять. Когда сальцо її намять? Це ж да. Яка тобі різниця, в якому ти званні? Ти мусиш їхати збирати картоплю. Батьківщина сказала, куди їхати, їдь. Да. Так от, е, поряд вийшов гастроном торг, десь через години чотири-п'ять. Ми, як водиться, сіли пообідати, що з дому прихопили. Торгаші, так їх вся країна називала, втомилися набагато раніше. Розташувались на траві, витягали ковбаску, шинку, коньячок і на поле більше не виходили.
О, до речі, оце теж торгівля. Торгівля — це зовсім окрема тема. Да. Е, всі добре знали, що той, хто попав в торгівлю, то це вже в шоколаді. Він вже має.
Да, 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 да. О- Особливі такі в нього привілеї були.
Да.
Основне туди попасти.
Да, ну це не так було просто все. Там теж там все було зав'язано.
Ну, то я думаю.
Помню, е, значить, це абсолютно все чесно. Е, сестра працювала в спорттоварах, цей, що на Вишенці.
Так, так.
О, то їм прийшло, е, значить, троє джинсів на е, магазин.
Угу.
Значить, естественно, в продажу вони не пішли, н- не дійшли, розігра...
Не дійшли до продажу.
Не, стоп, обманю геть. А от зараз не обманюю. Значить, е, зав магазином взяла собі одну пару, другу е, взяла товаровед, а третю продавщиці розіграли в, ем, значить, в лотерею, в лотерею.
Лото.
От, ем, сестра виграла, так що я був в фірменних джинсах, ходив в інститут вже. Ну, про то окрема, окрема тема, джинси і інститут.
Ну, не кожному, да. Ну це ж легендарні, оце де взяв? З-під прилавка. Ну, з-під прилавка, це вважалося нормально.
Це абсолютно, це навпаки престижно.
Ну це було на рівні нормальності. Як де з-під прилавка? Це нормально. Це не те, що там якось е, з кимось засуджувалося.
Ні, це була абсолютно така система.
Ну так і було.
Да.
От.
Пряжа, да, двадцять кілограм у бобінах, півшерсть. На фабриці були візки для збирання та вивезення сміття. Кидай бобін скільки хочеш. Зверху сміттям закидали і на подвір'я, там зумовлений час, і через паркан напарникам.
А от на меблевих підприємствах частини меблів в вантажівках з дровами вивозили, фурнітуру і навіть етикетки зі штампом В Т К. Ну, на всякий випадок. А потім в себе вдома збирали або вже в конкретного покупця. Але якщо в місті був кабельний завод, все місто хизувалося плетеними господарськими сумками, ременями і килимки в'язані біля дверей лежали.
Да, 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 да.
А працівники хлібзаводу, ну тут рідню забезпечували геть усім від готової продукції до інгредієнтів.
З кабеля цього.
Як це не принести масла там чи цукру, чи борошна?
Все дома знадобиться. Все дома знадобиться.
Да.
Е, але один факт мене просто вбив на повал. Значить, подруга на молокозаводі працювала, розказувала. Стали вони помічати, що жирність молока з деяких колгоспів занизька. Грішили на доярок, мовляв, розбавляють. А потім суто випадково викрили. Водій молоковозу аферу придумав. Заїхав у лісок, до люка, приробив дерев'яну дощечку і за молоком. Поки він е, колгоспами по вибоїстих дорогах молоко збирав, дощечка масло збивала. Ну, а далі, знаєте, да, там заїхав у лісок.
<laughs> От, от. Наскільки треба бути технологом, да?
Да, да.
Приро... Природній технолог.
Це ж треба додуматись.
Ну, да. От. Але як сумували працівники цього ж молокозаводу, коли в них встановили закордонну закриту лінію з програмним управлінням з виробництва морозива. Вона вимагала стільки-то молока, такої-то жирності, і стільки-то цукру, стільки-то яєчного порошку, і працювати не хотіла, поки її вимоги не задовольниш. Ну, в принципі, може, це була просто байка, байка, що не об...
Може, байка, може й не байка, це таке.
що не обманеш ворожу техніку на тому западі.
Да.
На западі ж не розуміє, як це можна було викрутитися.
Ні, ні, ну, ну в них такого не було, бачу, вони в цьому плані були вже обмеженими людьми.
<laughs>
А вже як часто телята кабанчики молоді в колгоспах ніжки ламали, дизель з тракторів мотор же, і комбікорм усихав, просто з глаз чи прокляття якесь. Про торгівлю мовчу. Багато ви і самі знаєте, але... Ободрав зеленый дуб, дядька ихний делал сруб,
Зеленый дуб, дядька ихний сделал сруб, с окружающими туп стал игру.
стал и груб, и ругался день-деньской, дядька их морской, хоть умел участок свой под Москвой.
И ругался день-деньской, бывший дядька их морской, хоть имел участок свой под Москвой.
Історія така була з прибиральницею. В магазині працювала прибиральниця. Все дуже просто. Бере дві-три пляшки горілки, кладе її у відро зі сміттям. Не було туалету, в магазині нічого такого не було, де було де випити.
З водою, мабуть, той, що брудною.
Да. Да, да, да. І туди ці пляшки поміщає. Спокійно собі виходить з магазину з цим відерцем і з не зовсім сміттям. Ну, а далі вже зрозуміло, да? В будь-який час доби можна було таку от операцію замовити, все виносилось.
А от кажу, почекай, а от кажу, що от скільки вони там винесли, ну це ж, в принципі, для Радянського Союзу копійки.
Отака була ситуація.
Але якщо несуни винесуть хоча б на десять копійок в день, а в середньому по Радянському Союзі їх мільйони, і це кожен робочий день, ото можна порахувати, скільки буде.
Ну, заводський віршований афоризм брежнівської доби. Тащи с завода каждый гвоздь, ты здесь хозяин, а не гость.
О, а в газетах того часу були описані випадки, коли претендент на роботу, якому пропонували хорошу зарплату, відмовлявся від місця. А у відповідь на запитання «А чому?» прямо відповідав: тут у вас тільки папери та кабінетні меблі, а винести просто, <laughs> просто винести нема що.
Нема, нема просто що. За ес ер ес ер всі тягли роботи, хто що може. Це ж відомий факт. Причому це навіть крадіжкою не вважалося. Це вважалось нормою. Через загальний дефіцит товарів люди обмінювались, ну, чимось краденим. Міняли там те, що поцупили на роботі, на те, що потрібно, що хтось поцупив на своїй роботі. До певної міри несуни частково компенсували недоліки радянської розподільчої системи. Брали на себе цю функцію.
Але справа в тому, що безгосподарність в Радянському Союзі була. Он біля тридцять третьої школи, я знаю, ну вже там стадіон побудували, а там же ж кілька панелей було закопано, а скільки цегли валялося, а бетон який застигав.
Да.
І бачачи таку безгосподарність, люди просто-напросто, ну, якщо воно нікому не потрібно, а мені якраз і згодиться.
А це мені, да, може десь, може десь в пригоді стати, скажімо так.
То це навіть і не злодійство, в принципі, якщо так розібратися.
Ні, це, знаєш, як вовки в лісі.
А що там вовки в лісі?
А вовки в лісі, вони ж хто? Вони прибирають ліс, як то кажуть.
Санітар?
Санітари лісу. Той же ж мав там прибрати цю цеглу, той же ж мав навести порядок на тому майданчику.
Санітар.
От знаходились люди. Санітари лісу, санітари міста.
Економіки навіть.
Великі економісти і санітари міста, розумієш, я віршами заговорив. Молоко. Молоко справжнє було, не вміли підробляти. Зате вміли розбавляти.
От. Було років десять, коли мати вперше взяла мене з собою до Прибалтики. До речі, я вже тоді чітко усвідомлював, що їду майже за кордон, ну, Прибалтика. Сіли у Москві до фірмового поїзда "Літва". Жодної цієї улюбленої совками, вибачте, сраної рідини, що називають в поїзді чай. Е, ну, акуратні, страшно сказати, і ввічливі продавці носили каву та молоко. Я спробував молоко і кажу провідниці: "Треба ж? Так у вас такі вершки". На що провідниця, трохи посміхнувшись, відповіла з акцентом: "Це у вас.
У вас.
У вас. <laughs> Да.
У Московщині.
Да, у вас це, да. И уймись, уймись, тоска, душу мне не рань. Раз уж это присказка, значит, сказка дрянь.
Если это